Народні ремесла, пісня, танець. Все це складає своєрідний літопис життя українського народу, що увібрав у себе і драматичні події, і сподівання на щасливе майбуття. То життєдайні і невичерпні джерела багатовікової народної мудрості, духовності і таланту. Невичерпні джерела – таку назву має і обласне свято фольклору, історія створення та становлення якого налічує не багато не мало тридцять літ. Цьогоріч народні майстри та аматори, учасники самодіяльних колективів, з'їхалися з усіх куточків Кіровоградщини до гостинного і напрочуд мальовничого Онуфріївського краю.
А чи замислювалися ви колись над етимологією, походженням слова «совість»? З давньослов'янської воно означає «совместное ведание». І знаєте, так склалося, що чим далі від свого родинного подолу відходить людина, тим більше вона втрачає і людяність, і душевність, і совість. Сьогоднішнє свято нагадує нам про те, що ми українці, нагадує нам про давні традиції і про давні ремесла, нагадує нам, що ми високорозвинута духовна нація, яка здатна здивувати світ.
Фестиваль розпочався з урочистого покладання квітів до обеліску слави, пам'ятнику воїнам-інтернаціоналістам та до меморіальних плит воїнів з Онуфріївщини, які загинули під час проведення антитерористичної операції на сході нашої країни. Це також народна традиція вшанування світлої пам'яті тих, кому ми завдячуємо найдорожчим у світі – життям. Овіяна козацькою славою та романтичними легендами земля Онуфріївщини. З покоління в покоління передаються оповіді про героїчні подвиги козацтва та щемлива історія кохання шляхетного графа і звичайної прачки, коли титулований вельможа, всупереч світському осуду, загрозі позбавлення усіляких титулів та регалій, не відмовився від своєї любові, а лишився вірним їй на все життя. До речі, рукотворний острів, де свого часу була літня резиденція графа, відтоді так і назвали «Острів любові». Тут і відбувалося неймовірне свято народного мистецтва.
Безпосередньо свято ще не розпочалося, але підготовка вже йде повним ходом. І майстрині, найкращі майстрині з різних куточків Кіровоградщини презентуватимуть тут зараз своє мистецтво. Доброго дня!
Ви звідки?
Ми з Кіровограда. Кропивницький нинче, так.
Ви часто берете участь в таких святах?
Так.
І в такому святі, як Невичерпні джерела?
Е, Тут я вперше, але не востаннє.
Молодь повинна знати свою історію, свої корні, свою культуру.
Яка краса? Це ручна робота? Це ваші твори?
Це не мої твори, це моїх бабусі моєї. Це вона робила.
А ви е, вмієте так?
Я вмію вишивати.
Як бачимо, експозиції досить різноманітні, напрочуд яскраві і дуже-дуже гарні. І знаєте, здається, що вся Кіровоградщина нині об'єдналася в одну велику, дружну, напрочуд красиву родину.
Вишивка бісером, художня робота, в'язання. Он плаття нас майстрина, молода жіночка, але вона дуже любить вишивати. І дітям собі повишивала, і плаття собі он бісером вишила. В общем, дуже у нас багато молодих.
Ми представляємо Успенську сільську раду, наші вироби. Такого немає ніде в районі. Зверніть увагу, будь ласка, вироби із кісток, риб'ячих кісток. Це робить сирота Ольга Миколаївна. Також обратіть увагу, яка ловиться риба в нашому ставку Успенському, які, які, які в нас гарні, гарні майстрині, який в нас колектив співучий гарний. Наша голова, як, як квіточка в нас цвіте.
Село Куцеволівка єдине як в Україні, так і в бувшому Радянському Союзі. Одне, такого села більш нема з такою назвою. Це село, яке знаходиться на крайня східна точка Кіровоградської області. Петух у нас співає на три області: на Дніпропетровську, Кіровоградську і через Дніпро на Полтавщину.
Побачить вся Кіровоградська область куцеволівських труїстів. Гарні хлопці, вродливі жінки куцеволівці і піч. Зверніть увагу на піч. Одна на цьому святі.
Ми сьогодні дуже часто чуємо, що ми єдині, ми найкращі, і це дійсно так, тому що кожен район, кожен сільський будинок культури дійсно неповторний, унікальний.
Презентуємо різні роботи різних майстринь. Тут освоєна різна техніка, як вишивка гладдю, вибивання, бісером пошивки, також різного виду картини, мальовані на склі, на фольгі, зроблені із паперу, а також ось зроблені декупаж, як можна використовувати як вази. Так само печемо самі такі короваї красиві, вишивка бісером, ну, розпис різними фарбами. Це в нас все роблять в селі. Це дуже мізерна частина з того, що в нас робиться. Ну, є різних покоління. Тут і старші представники, і зовсім ще молоді.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, оженися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата.
Гуляють, решето пісні складають.
Це свято проводимо більше тридцяти років. Ми його, воно відбувається в, в кожному районі, десь раз на два роки, але проводимо там, де дуже гарна природа.
Уявіть собі мальовничі краєвиди, неповторні пейзажі і пісня наша, українська. Ти нібито чуєш її вперше, але десь у підсвідомості відчуваєш, що знаєш і цю мелодію, і ті слова давно-давно. А пісня дзвінко лунає над бездоганним плесом озера. Здається, чути її звідусіль. І лине вона далеко-далеко, аж ген за обрій. А потім відлунням озивається у власному серці. І тебе переповнює величезна гордість, що і ти належиш до цього великого і славного роду, який не здолати і не перемогти.
Дійсно, ці джерела є невичерпними, оскільки завдяки вам вони не можуть зміліти і не зміліють ніколи. Сьогодні присутні тут і будуть виступати колективи, які плекають народні звичаї, обряди, українську пісню.
А музики грають, а чулки спадають, а підошви і чобіт у танці лікають. Нічого не танцюю, нічого не чую, бо я своїм язиком кого хочеш чую.
Ми символічно зібралися під дубом чи біля дуба, якому сто сорок років. А наші пісні, я думаю, набагато-набагато сотні років більше.
Коса моя руса, от кучері в'ється, а за мною молодою три парубки в'ється, а за мною молодою три парубки в'ється. Очіплю намисто на білую шию, сватай мене, се мене, або ти Василю.
Наші традиції та наш національний одяг, як безцінні народні реліквії, не втратили свого глибокого значення й актуальності навіть через тисячі років. Загальновідомо, що пісня і танець в повній мірі відображає характер народу. І сьогодні ми з вами отримаємо велике задоволення, насолоджуючись виступами творчих колективів з усієї нашої області.
Повік не забуду, любила козака, ой, повік не забуду.
Для нас, для нашої онуфріївської землі, це дійсно велика честь приймати у себе свято фольклору, адже це свято відроджує духовні традиції і культуру нашого українського народу.
Ой, хлопці з ликом, підбийте ликом, мені все до личка, гарна молодичка. Ой, хлопці з ликом, підбийте ликом, мені все до личка, гарна молодичка.
І так кожного року в нас дуже багато заходів, але воно, це свято якесь унікальне, особливо, тому що ви бачили сьогодні на сцені і молоді дуже багато, красиво співають, а красиві, які обличчя красиві, костюми, розмаїття. Це, власне, робиться на кожному нашому національному святі, скажімо так. Але невичерпні джерела сьогодні зберігають старовинні пісні.
Годі тобі, мій миленький, водку пий, годі, годі, все про мене говори.
Ми з вами заради цих людей багато років в Києві заставили встати весь зал, коли вийшов цей колектив на сцену. Вам стоячи аплодували і міністри, і президенти, і народні артистки вам підспівували.
Ми ж бабусі ще ні року, нарум'яним собі щоки. Ми ж бабусі ще ні року, ой, як як хустина, кума ж воду спінила, хай бо свято чи неділя, буде звісно на засілля. Хай бо свято чи неділя, буде в клубі в нас засілля.
Український народ по праву вважається найспівучішим у світі. Ну в кого ще є таке розмаїття пісень – жартівливих і ліричних, обрядових і календарних. Кожна із представлених на фестивалі композицій – своєрідна новела, яка так доречно вплетена у барвистий самобутній віночок національного мистецтва, найяскравіші квіти якого проростають саме у нас, на Кіровоградщині.
Ой, у полі жайвор співає, а хазяїн коби считає, Син його мірочку носить, а хазяйка господаря просить, що перший сніг змолотили.
Наша пісня, звичайно, вона буде завжди. Тому що ну, от не переривається ця ниточка і не перерветься ніколи, що б там не було, що б там не гриміло, що б там не казали, які б підводні рифи не були. Але український народ, він і має отаку от, я кажу український народ, бо він, народ це об'єднує дуже багато національностей наших. І вони вже під одним прапором, під народною піснею, яка сьогодні звучала, це дійсно щирість, ну, шляхетність, скажімо так, всієї нашої української нації.
За любіх, мамо, три момі, за любіх, мамо, три момі, три момі, мамо, губаві, і третя міса кіздави, леле, і третя міса кіздави.
Просто треба частіше, частіше, щоб приїжджали до нас і нас запрошували. Ми з задоволенням поїдемо в різні, бо не в всіх районних центрах, наприклад, я бувала. В віддалених я й не бувала районних центрах. З задоволенням поїхала б і подивилася такі фестивалі.
Пане господарю, відкривай ворота, відкривай ворота, йде твоя робота. Несе тобі вінки, золотої нивки, житньої пшеничні, що були величні.
Слухайтеся лишень в самі назви колективів. Вони звучать як мила серцю мелодія. Калина, чисті криниці, коровайниці, кумоньки, берегиня, молодички, горлиця. Всіх і не перерахувати. Всі ансамблі напрочуд гарно костюмовані, а більшості із самодіяльних артистів аплодували не лише на сценах обласного центру і області, а й на престижних столичних майданчиках.
Ой, я мала сірі воле, тії воле продала, за хороші тії гроші. Я музики найняла, сірі воле продала, музики найняла, губи грали коваля, а я танцювала. Ой, музики, ой, музики найняла, а ви грали, а ви грали коваля. Ой, музики, ой, музики найняла, а ви грали, а ви грали коваля.
Я дуже вдячна вам за вірність, за чесність, за те, що більше двадцяти років ми з вами отримали благословення від київських режисерів, де ми з вами співали на десятій річниці незалежності України.
Ой, ненько моя, а я донька твоя, було б тоді мене бити, як маленька була я. А тепер я велика, мені треба чоловіка, ні старого, ні малого, козаченька
Це знаково те, що відбулося у нас на острові Кохання, тому що це дасть поштовх як розвитку етнофольклору на території Онуфріївського району, так і всієї області.
В небі зіронька горить, ой горить, моє серденько не спить, ой не спить. Одягнула черевички, одягнула черевички, на гулянку йду до річки. Одягнула черевички, одягнула черевички, на гулянку йду до річки.
Сьогоднішнє свято обдароване гарно. І сьогоднішнє свято сьогодні довело на, нам з вами, що людей цих треба берегти, людям створювати всі умови, культуру треба підтримувати. На сьогоднішній день, слава Богу, що в нас є плани, що ми ще будемо розквітати разом з нашими людьми.
Вареничків наварила, усіх хлопців запросила, соловею та дучок дачок, соловеєчко, личка, чумба, чури, чумба, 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 личка, чумба, чури, чумба, чумба, ріка, чумба, я.
Дуже гарне свято, ми всі раді побувати на ньому, побачити нові виступи, нові погляди на життя, показати свої вироби, зустрітися з гарними людьми, провести чудове свято.
Журилися вороги, журилися люди, що на моїй голівоньки віночка не буде. Туди-сюди подивлюся, обернуся, не журюся, віно, віночка не буде. Туди-сюди подивлюся, обернуся, не журюся, віно, віночка не буде.
Ми слухаємо, ми вчимося, ми передаємо нашим нащадкам. І ми ж повинні показати, що у нас це є. І про нас повинна побачити вся місцевість, вся, ну, то есть вся общественность, тому що ми ж були дуже довго закриті від людей. А тому ми ждемо Європу, нам хочеться, нам треба, і хай вони побачать, хай нас до себе запрошують з нашими традиціями.
Хай цвіте калина в полі, хай сміються діточки, хай їх тато обіймає, хай шепоче казочки.
Така традиція, ну, власне, є, можливо, в кожній області, але такого колориту, такої, знаєте, такої цікавої рішення сценарного навряд чи щось є.
Раз красива дорога, козак дівчину руха.
Потрудилися на славу і господарі свята. Відповідна інфраструктура, чудовий літній театр, вишуканий охайний парк. Здавалося, що на той острів любові з усіх куточків області з'їхалися давно знайомі одне одному, близькі і рідні люди. Настільки невичерпні джерела миттєво поєднали усіх в одну велику співочу родину.
Однозначно потрібні молоді ці заходи, тому що, як ви бачили, що поряд із дорослими жінками в нас виступали молоде покоління. Вони представляли сучасні танці і де, можна сказати, вже передання традицій від покоління до покоління.
А ти мене все ревнуєш, от така біда, а ти мене все ревнуєш до сусіда, а та біда, та й потрохи не здівається, а сусід все моргає, посміхається. Ох, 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 ай-яй-яй, ох, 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 ай-яй-яй, ох, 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 ай-яй-яй, ох, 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 ай-яй-яй. Ми ходили би з тобою, як закохані на пляж, цілували ти зі мною, де захочеш кожен раз. Ми б ходили по гриби в гаї, якби не прокляті ревнощі твої. А ти мене все ревнуєш, от така біда, а ти мене все ревнуєш до сусіда, а та біда, та й потрохи десь дівається, а сусід все моргає, посміхається.
З величезним задоволенням я спостерігала за людиною, яку зазвичай називають душевною просто берегиня. Скільки в ній енергії, завзяття. Валентина Семенівна Пращур, директор обласного центру народної творчості, заслужений працівник культури України, ініціатор і натхненник більшості фольклорних заходів, у тому числі і фестивалю «Невичерпні джерела». Диву даєшся, вона знає не просто кожен колектив, кожного сільського голову, а й усіх артистів-аматорів поіменно. Ось де душа свята.
Там цимбали, скрипка й бубон вигравали польку любо, де колись поліщуки узувались лищаки. Лико буде, лико свято, легко лику танцювати, ох, коли б не мотузки, позлітали в личаки. Ой, полько моя, донечко вітрійська, пісня солов'я, поличка поліська. Ой, полько моя, донечко вітрійська, пісня солов'я, поличка поліська.
Дай їм Боже здоров'я тим, які сьогодні ледь-ледь піднімалися на сцені, і тій молоді, яка сьогодні стояла, слухала і радувалася тому, що вона знаходиться в цьому благословенному краї. А ми дійсно з вами знаходимося на такому острові краси і любові, що дай нам Боже.
Так довго, довго співати і бути такими обласканими Господом Богом.
Ой, у березі калина, пісня солов'я, усміхається дівчина, гарна не моя, як погасне зірка ране, новий день прийде, а моє палке кохання най собі зійде, а моє палке кохання най собі зійде. Вихили калино, гілля молоде, гей, зачаруй, дівчино, поглядом мене, зачаруй, дівчино, поглядом мене.
Українська народна пісня. Без неї неможливо уявити повноцінний розвиток літератури, живопису, музики, театру. Саме в ній багатовіковий досвід народу, невичерпні джерела нашої національної культури.